Близько двохсот військовослужбовців Івано-Франківського та Львівського військових гарнізонів взяли участь у щорічній всеукраїнській військовій прощі до чудотворної ікони Божої Матері в селі Зарваниця на Тернопільщині. Дізнавшись від них про паломництво, приурочене до тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі, сюди приїхали і представники Повітряних сил України, котрі прибули на той час на військові навчання з Миколаєва.
Ми приїхали з льотним складом, технічний склад у нас понад тридцять чоловік. Емоційна напруженість нашої роботі, вона потребує деколи просто відволіктись від всього. І якраз от в цьому місці можна відволіктись від думок, подумати про своє. Звичайно, всі ми не безгрішні, попросити прощення, побути тут, випити святої води, задуматись над своїм життям, ну і з новими силами духовними приступити до того, чим ми займаємося. Тому що все-таки реальна зброя в руках, і коли приходиш навіть на той же полігон на навчаннях, розумієш, що під тобою знаходяться живі люди, де, ну, скажімо так, права на помилку немає взагалі. Бо це не випадок, що я сюди попав. Значить, життя так поставило так обставини, що я так, от ми сюди попали, бо навчання могли проводитись чуть-чуть пізніше, чуть-чуть раніше. Розумієте, що авіація залежить від, дуже від погоди, від вищих сил. Розумієте? І так як на прошлій неділі погода не дуже нам дозволяла літати, то могло бути і прийнято рішення працювати сьогодні, в суботу.
Угу.
Но цього рішення не було. Ми працюємо понеділок, вівторок, сьогодні у нас вихідний, і ми тому тут. Зараз ми базуємося на аеродромі Івано-Франківськ з цілею участі у демонстраційному тактичному навчанні «Осінній циклон дві тисячі тринадцять», який проводить, проводиться під егідою начальника Генерального штабу Збройних сил України. Наша задача проста. Штурмова авіація працює, як завжди, по землі. Наша задача – авіаційна підтримка військ. Буде задіяно на наших вісім літаків, сюди перелетіло десять, дванадцять екіпажів. Ось, будемо наносити авіаційні удари по полігону Яворів авіаційними засобами ураження, причому настільки високий рівень навчань, що поставлена задача застосовувати зброю великих калібрів. Тобто будуть застосовані бомби і п'ятсот кілограмів, і двісті п'ятдесят кілограмів, і сто двадцять, і безпосередньо от я з командиром нашої бригади будемо пускати ракети С двадцять п'ять О Ф М, це великі ракети. Ну, також буде застосовуватися встроєне гарматне озброєння, тобто дуже серйозна кількість боєприпасів з підтримки військ. Ну, робота, з другої сторони, це наша звичайна робота, яка, якою ми займаємося постійно.
Подільська святиня, як називають Зарваницю, має свою давню історію. Археологічні знахідки засвідчують, що сліди людського поселення на цьому терені сягають кінця мідно-кам'яного початку бронзового віку. Дива у цьому дивовижному місці тривають і до сьогодні. А почалось усе у тисяча двісті сороковому році, коли одного зраненого ченця, котрий, рятуючись від татаро-монгольського нашестя, забрів у цю місцину, зарвав знесиленого сон. Звідси походить назва поселення, яке згодом виникло. У сні монахові явилася Пресвята Богородиця. Отямившись, він побачив навколо себе долину, оповиту лісовими схилами, сяйнула, ніби покликала до себе ікона із зображенням Богородиці із малим Ісусом на руках, і майже водночас заспівало джерельце, запрошуючи омитись. Вмившись, утікач отримав зцілення і з подячною молитвою взявся зводити келію, де й помістив чудотворну ікону. Нині прочани можуть навіть написати листа Божій Матері. Чутки про чуда та чуда на тому місці, звідтоді, які відбувались на тому місці, люди приходили з надією та молитвами про вирішення тих чи інших життєвих проблем, через що часто оселювалися у тих місцевостях, де згодом було побудовано селище та монастир, а з часом цілий комплекс релігійних споруд, зокрема надбрамна церква Благовіщення, собор Зарваницької Матері Божої, архітектурно-скульптурна композиція Матері Божої, дзвіниця висотою сімдесят метрів та каплиці. Джерело, над яким з'явилася ікона Зарваницької Божої Матері, лікує недужих своєю цілющою водою і нині. Біля нього у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році було споруджено каплицю. Тут під час відпустів відбувається освячення води, священики читають молитви на зцілення хворих. Зарваниця в десятці найпопулярніших духовних святинь, до яких линуть тисячі паломників з усіх куточків світу. А проща сюди у дві тисячі першому зібрала більше п'ятисот тисяч вірян з усього світу. Сюди вже вп'яте приходять і військові.
Наш департамент душпастирських структур України, ми організовуємо чотири прощі в році паломництва. Це є Люрд, це є Ченстохова, це є Свята Земля і Зарваниця. Ну, очевидно, я як українець і син своєї землі української, я хочу сказати, що найрідніше, найтепліше це є все ж таки українська земля для мене. І мені дуже приємно, що тут я зустрічаюся зі своїми побратимами, українцями. З цілої України приїжджають люди з Донецька, з Криму, з Харкова, з Луганська, з Черкас, з Одеси, з Києва. Вся географія України приїжджає, щоб ми тут помолилися перед нашою ненькою мамою Богородицею. І це є дуже вражаюче і тепле, та? І це є, це є родзинка. Очевидно, що всі паломництва вони є добрі, немає однакових паломництв. Ми вже до Люрду їдемо вісімнадцять разів, але кожне паломництво є інше. Інші люди їдуть, інші обставини, інше намірення, інші ситуації. Та? І кожне паломництво є інше. Та? А це є справді В Україні, яке ми зараз робимо, це п'яте, це є унікальне паломництво. Це паломництво, яке об'єднує те, що дуже потрібно в Україні, схід і захід разом. Цілу Україну ми об'єднуємося тільки в молитвах. Це є для нас дуже важливо. Я би пропонував кожному, щоб зосередилися над своїм життям, почули свій голос. В сьогоднішній час люди розучилися чути один одного, вони не чують себе. Рідко людина чує себе. І, властиво, тут це місце, от військові, які вже тут бували в паломництві, вони характеризують це місце тишою. Тут є тиша, спокій. Вранці стаєш, ввечері йдеш, тут є тиша. І, власне, в тиші найкраще можна почути свою душу.
Про історію виникнення військового міжнародного паломництва до Подільської духовної святині згадує владика Михаїл Колтун, ініціатор його появи.
Коли я став єпископом, мене призначили синодом єпископів до служіння в церкві. Тоді я почав розгортати свій формат е, у світі, спілкувався з представництвами різних країн, як в них є наладжена система. Згодом я став запрошений до участі в такому паломництві. І ця участь була в Люрді, міжнародне військове паломництво, де приймали участь понад сорок країн світу. І це, власне, мене дуже зацікавило, коли я на це паломництво привіз наших офіцерів, курсантів, солдат. І я бачив, як вони зацікавлено приймали участь у цьому паломництві, у цих заходах. В паломництві така зернина, яка дає життя, яка дає змисл, для чого людина живе, що їй треба, як прикладатися до життя, як важно є спілкування в паломництві, як важно є, чим ти живеш, щоб передати це, як важно є від когось взяти. І насправді тих точок в паломництві є дуже багато. Я би сказав навіть, що туризм, який багато хто поєднував, туризм і паломництво, що це є все одно, і ті, що їхали в, в туризм в нашому паломництві, вони скоро перелаштувалися на паломництво. І тоді, коли це паломництво діється, то тоді людина відкривається для другого. Другий відкривається для всіх, і всі відкриваються для одного. Це е, є таке духовне збагачення, що це треба відчути. А до цього треба, певно, великих зусиль, щоб е, перехопити цей духовний момент. І я бачив, що воно так діється, і багато охочих Є їхати, і так мало є можливостей для того, щоб всім охочим відповісти так. Та, і ми так передумали цей формат організації і запропонували всеукраїнське військове паломництво в Зарваниці.
Своєрідним поштовхом до дії стало інтерв'ю під час прощі в Люрд у дві тисячі сьомому році.
Для нас велика честь, що Україна бере участь у міжнародному військовому паломництві в Люрд.
Que l'Ukraine participe, vienne de si loin, parce que c'est quand même un très grand voyage pour vous, pour participer à ce pèlerinage, pour donner cette dimension plus large de l'Europe, pas seulement l'Europe de l'Ouest, mais toute l'Europe, euh, nous faire connaître aussi votre
Але я знаю, в самій Україні дуже багато святинь, куди звершуються прощі, і було б гарно там і там брати участь.
Цього року паломників у погонах зі всієї України об'єднало гасло «Один Господь, одна віра, одне хрещення». А організаторами прощі до Зарваниці виступили Департамент Патріаршої Курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України та Міністерство оборони України. Відбувалось воно з благословення та за участю військового єпископа владики Михаїла Колтуна, керівника департаменту. У паломництві взяли участь понад тисячу військовослужбовців Збройних сил та інших військових формувань України разом із членами їхніх родин. На прощу також прибули іноземні делегації військовослужбовців з Німеччини та Хорватії на чолі з головними капеланами військових ординаріатів цих держав.
Перший раз, коли я прибув до Зарваниці на запрошення Української капеланської служби Греко-католицької церкви, я був дуже радо здивований тим, що я побачив на такому віддаленому місці від великих міст, де виросла така красива церква і паломницьке місце, де приходять багато людей.
Als ich zum ersten Mal eingeladen war, nach dieser dieser Wallfahrt teilzunehmen, hier dieser Einsamkeit des Waldes und Sumpfes so eine, so eine heilige Stätte gibt und äh, dass so viele Menschen hierher pilgern, um hier mit ihren Anliegen zu Gott zu kommen und sie der Gottesmutter Maria anzuvertrauen.
Я був здивований, що в такому лісі і, можливо, десь в таких болотянистих місцевостях є така гарна, прекрасна церква, і де приходять багато паломників.
Als ich jetzt zum dritten Mal wiederkam, dann habe ich natürlich schon gewisse Erwartungen.
Сьогодні я тішуся, коли я вже третій раз, що сьогодні гарна погода, тому що два рази я вже відвідував Зарваницю і пережив також паломництво під час дощу.
Äh, ich freue mich, dass ich habe sie auch schon im strömenden Regen hier erlebt und äh, ich hoffe, dass wir, dass es wieder eine segensreiche Wallfahrt wird, vor allen Dingen auch für die vielen Soldatinnen und Soldaten hier.
Тому надіюся, що сьогодні паломники, які сьогодні прийшли також до цього місця, де вони можуть вимолити Пречисту Діву Марію оздоровлення, чи кращого життя, чи вислухати, попросити Пречисту Діву Марію вислухати її, їхні молитви, що вони сьогодні в таку прекрасну погоду можуть прийти сюди.
Er ist geboren neunzehnhundertfünfundzwanzig, demnach war er am Ende des Zweiten Weltkriegs gerade einmal zwanzig Jahre alt. Das heißt, er hat noch etwa ein Jahr gedient, wurde aber gleich verletzt und äh, war, war nicht an der Front.
І тішуся також, що сьогодні будуть присутні солдати або солдатки української армії.
Und mein Großvater hat im Ersten Weltkrieg auch gedient. Er war aber in
Розмістившись в реколекційному центрі наметових містечках, в спеціально збудованих готелях учасники прощі зустрілись перед храмом Пресвятої Трійці, де, власне, і знаходиться чудотворна ікона Зарваницької Божої Матері. Разом із священниками зустріли владику.
Я ласкаво запрошую усіх нас, щоб ми, звершуючи цей молебен, могли поєднати нашу віру з Богородицею, в що ми віримо і що ми хочемо.
За молебнем всі рушили на панахиду за загиблими військовослужбовцями та правоохоронцями. І мешканці села, і прочани, що приїхали у Зарваницю за своїм планом, приєднувались до протоколу всіх заходів військового паломництва, що додавало потужного відчуття єдності.
Які воювали і в громадянських війнах, Бо наша земля була розшарпана між багатьма державами. І стріляли один в одного аж до афганської війни. Ми зараз молимося за них. Серед них не всі були святі, були і грішні. Але та віра єдине, що нас тримає разом. Віра в єдиного Бога.
Після покладання квітів до пам'ятного знака загиблим за волю України урочистою ходою представники Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної пенітенціарної служби, силових структур, курсанти та ліцеїсти навчальних закладів військового спрямування рушили до площі перед собором, де відбулось урочисте відкриття заходу. До паломництва долучились представники афганських громадських організацій та козаки, які молились спільно з військовиками. Завершилось паломництво архієрейською божественною літургією, в якій взяли участь всі учасники паломництва та чимало місцевих жителів. Цього дня немало і подружніх пар дякували за віднайдене щастя у Зарваниці. Я бачу, ви приїхали з сином, і в сина вже аж три значки. Це
Так.
Да.
тричі був у паломництві?
Да.
А тебе звати як?
Микита.
Микита. Микито, скажи, будь ласка, я знаю, що ти сьогодні приймав купіль. Як відчуття?
Нормально.
Це було твоє... Е...
Мое. Я решился, ну, и, и окунулся.
Первый раз мы ехали, мы просто не знали, что, куда. Ну, нам отец Богдан рассказал, наш наставник. Приехали, окунулись в эту атмосферу, пообщались с людьми, с, с епископом. И я говорю, что Зарваница – это место, в которое хочется возвращаться, возвращаться. Здесь духовно обогащаешься, духовно и морально отдыхаешь. Слушая проповеди, ну, отцов, пересматриваешь свою жизнь с другой стороны, смотришь, что ты какие-то ошибки совершил, и думаешь, как бы исправить.
З якими почуттями ви йшли саме в це паломництво?
Ну, зазвичай паломництво, воно завжди є паломництвом. Отже, це завжди шлях, це завжди шлях до Бога, завжди шлях до якогось глибшого внутрішнього такого збагачення. Тому кожне паломництво не має значення, яке воно з черги, завжди дозволяє якось, по-перше, налаштувати себе на відповідні такі, ну, духовні висоти, а по-друге, теж дозволяє якось, ну, пірнути, в першу чергу, через спілкування з Богом, через спілкування з людьми у церковній спільноті, а зокрема у такій спільноті, в якій нагоду ми маємо сьогодні бути цими днями, маю на увазі у спільноті військовослужбовців, отже, ще представників різних, так, теж силових структур е, нашої держави. Тому, в першу чергу, е, їхав сюди, знову ж таки, з тим самим налаштуванням, то, що молитися саме за них.
За розкриллям душі, втамуванням спраги за віру, зціленням душі й тіла поспішали військові, дійсні та майбутні. Їх супроводжували духовні настоятелі, військові капелани, священники. Чимало було й свідчень Божих дарів.
Коли ми з дружиною побралися, був у нас період життя, коли е, усі навколо нас і ми самі думали, що ми є неплідною парою. В двотисячному році ми прийшли сюди, в Зарваницю, е, помолитися про дар е, скажімо, батьківства. І робили це щиро, просили Божої Матері такої ласки, щоб випросила для нас е, цей дар. І вже пізніше, в дві тисячі восьмому році, ми приїхали сюди вже е, з е, дітками, що в нас вже на те, їх було на той час вже троє.
Їх було.
І сказали, тут діти треба клікнути. От на цьому місці ми у вас, вас у Бога випросили. Для дітей це було таке величезне здивування. Вони в перший раз, може, застановилися, що вони на світі є даром для, для батьків, не, не якимось обов'язком, який треба відпрацювати батькам, що вони народилися, а що вони для нас є даром від Бога. Я дуже пам'ятаю, наскільки на них страх такий напав, і як вони щиро молилися. Вони тоді були е, маленькі всі, тоді помолилися щиро з подякою Господеві, Божій Матері за той дар, що ми збагатіли. Тепер в нашій сім'ї є шестеро дітей. П'ять років тому сюди прийшло вище керівництво цієї служби на рівні голів, чи, вірніше, начальників управлінь і їхніх заступників по соціально-виховній роботі, і також керівники усіх установ пенітенціарного профіля.
Угу.
Всі до одного. Загальне число було триста п'ятдесят осіб. Це було виключно, це була виключно проща пенітенціарної служби, вона була багатоконфесійна, і це був унікальний формат для всіх нас, тому що визнали тоді, це були старші офіцери, треба сказати, були майори, полковники, генерали.
З нагоди Дня Творця, який церква святкує чотирнадцятого вересня, єпископ спільно з військовослужбовцями посадили три липи при вході на площу, де згодом буде встановлена пам'ятна табличка із згадкою про подію. Неабияку увагу викликала і фотовиставка робіт підполковника Вадима Голуба та полковника Руслана Коханчука, присвячена паломництвам у Зарваницю.
В Зарваниці вже втретє приймаю участь. Для мене це проща, на якій можна відновити, хай хоча б раз в рік, відновити свої, свій духовний стан, от, більше якось направитися до Бога.
Перший рік, коли ви сюди приїхали в паломництво, скільки людей було представників від повітряних сил? Ну, з, власне, з Євпаторії.
А з Івано- а, з Івано-Франківська ми приїхали, було двадцять людей. З Євпаторії вперше я приїхала, були тільки військовослужбовці жінки, тому що наші чоловіки захищали нас на е, полігоні Чауда, приймали участь у навчаннях.
Угу. На навчаннях були. Цьогоріч виготовлено і спеціальний пам'ятний знак для учасників прощі. Чимало з учасників ювілейної прощі мали від двох до п'яти таких свідчень участі в паломництвах.
Практически целый день ехали для того, чтобы попасть на это пятое паломничество, которое проходит у военнослужащих. Это действительно дата, эмоции переполняли вчера. Мы даже были, ну, досидели до самого конца. Празднество ну, происходило аж практически до полчетвертого утра. А сейчас вот стоим в строю, чтобы принять литургию, помолиться Господу Богу и пожелать всем самого-самого наилучшего, чтобы дома было Как говорится, э, был всегда достаток, здоровье. Военнослужащие не применяли оружие, только защищали, как говорится, э, украинский народ и были верными им присяге. Вот эта земля, она как бы святая. Здесь, когда человек находится, вот мы приехали, переполняет, знаете, эмоции. Э, как говорится, может, голова даже кружится от радости, что еще люди верят, верят в Господа Бога, и с каждым днем их все больше и больше происходит. Так же самое, как и воинские и силовые структуры.
Дуже сподобалась хресна, хресна хода, посвячення, відновлення ритуалу хрещення в купелі. Я теж поки здесь два, два дня, я то сходив вже два рази. Це мені непередаваємі, непередаваємі відчуття, тому що наповнюєшся якоюсь енергією, чувствуєш себе ближе к Богу.
Як відчуття? Вам пощастило спробувати від стації до стації пронести хреста?
Так, так, так.
І як? Коли взяли в руки хреста, що відчули?
Ощущения не можу передати словами.
Для вас він був заважкий? Чи витримали той чужий хрест нести?
Я думаю, що я витримав.
В порівнянні із своїм він був легший, так?
Не, не був. Так.
Цьогорічна проща цікаво представлена географічно: захід України, центр країни, схід і південь.
Я вперше в Зарваниці.
І як тобі?
Чудово. Я перед цим був в Люрді, і, собственно, дуже похоже на Люрд, даже це якби український аналог Люрда, це військове паломництво.
Угу.
Дуже чудово. Святе місце, і виходить, що, собственно, що там, що там підйом емоційний, духовний, відчувається.
Годували прочан централізовано в їдальні реколекційного центру та в наметовому містечку. Для того, щоб приготувати їжу лише на один прийом, потребувалось півтонни води.
Харчами то нас забезпечили отці. Вони привезли сюди всі харчі. Тут нас, я з собою мав трьох кухарів, які за допомогою кухонь, які нам надали Збройні сили, приготували, готують їжу.
Паломництво або богомілля, як називали в Україні, було завжди особливим подвигом. Здавалось, чим важчою була подорож, тим з більшою радістю мандрівник досягав мети свого паломництва, тим старанніше молився і дякував Богові за його особливу милість і благодать. А власне, паломництво то є богослужіння, духовна праця, очищення душі. В Зарваниці вперше?
Зарваниці так.
І як?
Мені дуже сподобалось, дуже класно. Це, по-перше, духовне збагачення. По-друге, знаєте, ці, ці місця, вони мене, ну, ну, вражають. Тут класно, тут гарно, тут приємно знаходитись, тут хочеться залишатись, тут хочеться бути.
Що тебе найбільше вразило?
По-перше, мене вразила оця хресна проща, коли ми пройшли по, вчора по, по чотирнадцяти стаціях.
По стації.
А ще більше, коли ми йшли зі свічками, Такі великі толпи людей, і всі піднімають ті свічки. Це так гарно тут от гріло.
Була така думка або відчуття таке, що от, от зараз тебе чують там вищі сили.
Було. Було особливо вчора на сповіді. Коли я вчора сповідалася, коли я висловила все те, що в мене отут, от, знаєте, боліло дуже сильно.
Боліло.
І такий ніби камінь з душі впав.
У той же день військовослужбовці відновили хресні обіти біля джерела Святої Анни. Кожен звертався до святого лику Пресвятої Богородиці із своїми намірами, потребами на оздоровлення, заступництво та милосердя.
Тут так цікаво, тут більш якось культурно розвинуте, якось так духовно, якось піднімається аж, ну як, патріотизм тут. Та так всіх побачити, дуже цікаво.
В ході паломництва пройшли хресною дорогою, що символізувала шлях Ісуса Христа на Голгофу. Вона у каплицях-стаціях відображає останні моменти життя Ісуса Христа від засудження на смерть до Воскресіння. Кожного відпусту з молитвою на вустах проходили прочани, роздумуючи над муками і страстями нашого Спасителя. А біля кожної стації хресної дороги почергово проповідували військові капелани та представники іноземних військових ординаріатів. Наприкінці хресної дороги каплиця Воскресіння Ісуса Христа споруджена на місці, де колись стояла церква, що за переказами провалилась крізь землю, врятувавши від нападників місцевих вірян. Учасники визнавали, паломництво – це чудова можливість єднання людей з різних парафій, конфесій через спільну молитву, спів, освячення від джерел Божої благодаті, коли панує Дух Святий, а не людські надумані догми.
Ти відчуваєш вільно, вільним птахом себе.
Кожному з учасників прощі не просто давалося описання словами внутрішнього стану душі, але варто було бачити і відчувати те, яким світлом, умиротворенням віяло від них усіх. Дійсно переконувалися, що Божа благодать наповнювала їх під час святої літургії в день приїзду, коли у парафіяльній церкві Пресвятої Трійці і біля чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері молились Марії, і коли на самоті залишались в храмах перед Богом, Його Сином та Божою Матір'ю. І душа спрагло відкривалась тільки їм. Це військове паломництво ще більше об'єднувало та наповнювало духовними та фізичними силами. Культурну програму для всіх охочих забезпечували театр, що діє при департаменті, з виставкою на духовну тематику. Для прочан співав Дмитро Бабак, призер конкурсу «Голосу України», тріо священників Сокальсько-Жовківської єпархії, а також оркестр Академії сухопутних військ Збройних сил України. Багато з військовослужбовців мали можливість прийняти святу тайну сповіді та Євхаристії, що є невід'ємною частиною паломництва. Завершила цей насичений день урочиста архієрейська літургія, котру очолив єпископ Михаїл Колтун, а пізніше від парафіяльної церкви прочани перейшли до собору Марійною ходою із свічками. На початку велелюдної колони оркестр Академії сухопутних військ Збройних сил України виконував пісню «Із Києва міста», котру співом підхоплювали паломники.
У неділю заходи паломництва увінчала архієрейська божественна літургія, котру військові капелани відслужили на площі перед собором. Владика Михаїл подякував гостям з України та з-за кордону за підтримку та активну участь у житті українського військового капеланства. З нагоди ювілейного паломництва до Зарваниці єпископ вручив грамоти тим військовослужбовцям, які протягом довшого часу долучалися до організації військової прощі.